Про зоряний віз. Міф. Колись дуже давно, а де саме невідомо, та сталася велика посуха. І така, що не тільки в річках та озерах, а й у колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди від спраги почали хворіти та вмирати. У краю, де трапилася посуха, жила вдова. У тієї вдови була єдина дочка. Удова без води захворіла, і донька, щоб урятувати маму, узяла глечика й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла. Набрала води в глечик і понесла додому. Дорогою дівчина зустріла чоловіка, який помирав без води, дала йому напитись і тим урятувала його від смерті. Далі вона зустріла другого, такого самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити і рятувала від смерті. Води залишилось у глечику тільки на самому дні. Ішла дівчина, ішла й біля шляху сіла відпочити, а глечик поставила коло себе на землі. Тим часом де й узявся собака, мабуть, теж хотів напитись, і зачепив глечика. Коли глечик перекинувся, то з нього вилетіло сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали вони на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі людей, яким дівчина давала напитися, а восьма маленька – то душа собаки, що перекинув глечика. Бог на те їх і постановив у небі, щоб усі люди бачили, яка щира була дівчина, і за її щирість Бог послав тій країні дощ.